Полтавський національний технічний університет провів щорічний турнір з футболу у пам'яті колишнього ректора Олександра Онищенка. Участь у ньому взяли команди факультетів та структурних підрозділів вишу, до складу яких входили студенти та викладачі. Грали педагоги та молодь по черзі. За середнім результатом двох таймів визначали переможця.
Мені здається, нам вдалося дійсно показати єдність викладачів і студентів, і дійсно на цьому футбольному полі були баталії з позитивними емоціями. Кожна команда отримувала задоволення від даже поразки, адже головне в даному випадку не перемога, головне участь і дійсно позитивні емоції, які вкрай необхідні сьогодні нашим всім українцям.
Загалом за призові місця змагалося 10 команд. Бронза дісталася гравцям з факультету нафти і газу та природокористування. У матчі за третє місце вони здолали нафтовий геолого-розвідувальний технікум. До фіналу дійшли фінансово-економічний та гуманітарний факультети. Кубок у серії пенальті вибороли економісти.
Були дуже достойні суперники. Нам дійсно сьогодні досталася перемога не просто так, ми її виборювали. За чесним жеребкуванням команди розподілилися, і я хочу сказати, що дійсно ті змагання, які відбувалися, і та боротьба, яка відбувалася у відбіркових групах, також була досить насиченою. Кожного дня можна було приходити сюди студентам з гуртожитку, спостерігати за тим, як і студенти, і викладачі грають на один результат.
Очень понравилось то, что преподаватели нас поддерживали, мы их поддерживали. Это была очень хорошая идея турнира. Все прошло очень дружно, был очень хороший футбол, отношение к командам друг к другу, все очень было хорошо.
На футболістів під час турніру чекала просто шалена підтримка.
Дуже захоплюючий турнір, все пройшло на вищому рівні. Дуже вражають, як грають хлопці. Всі команди грали на відмінно. Якщо дівчата люблять гарних хлопців, приходьте дивитися футбол, це дуже вражає.
В університеті переконані, подібні турніри об'єднують педагогічний та студентські колективи ПНТУ. У виші сподіваються, запеклі баталії точитимуться лише на футбольних полях.